Всім доброго сонячного дня. Хочу вам продемонструвати, скажімо, свій пристрій. Електрична педаль, яка буде здійснювати мені замість тросику на цьому чудовому транспорті газ. Тобто електрична педаль для карбюратору. Ну що, хочу продемонструвати. Для мене це щось трішки нове. По-перше, це плата, контролер Arduino. Це сервопривід на тридцять кілограмів. Він працює від чотирьох і вісім вольт на шість і вісім вольт. Ну, він і менше працює вольтаж. Це в мене така тестова площадка. Так все зафіксував. Хочу продемонструвати. Педаль газу вона працює від п'яти вольт. Це чотири і вісім і до шість і вісім. Трішки далі сюди буде під'єднана шість або навіть шість і п'ять вольтів для того, щоб швидше вона працювала. Так, ну що, хочу продемонструвати. Приєдную. Це все включено. І так от взагалі як воно працює. Зараз трішки серводвигун працює, скажімо, не дуже швидко, тому що коли при нажатті педалі газу, я заміряв, видає три і два і навіть два і вісім вольти. Тому що я поставив, зараз не видно, тут є контрольна, контрольна лампочка, яка моргає, це від зарядного пристрою дитячої <laughs> машинки на керуванні, на радіокеруванні. Це все програмувалось, дякую Юрію. <laughs> Ми виміряли потенціометр педалі і значення в цифрах мінімальне, максимальне вибрали саме найкраще. І після вже вбиваємо, скажімо, в програмці значення угол, кут, скажімо, наскільки буде працювати. Це так, тестове. Тут ще буде як названий гвинтокрил, <laughs> вертольот, як мені сказали. Називається тяга, фіксується і сюди виходить, ну як по штатному. От дивіться, як воно працює.
Трішки нажав, трішки і відкрилася заслонка. Більш нажимаю, більше відкривається. Ще більше, ще максимально, мінімальне значення. Пружинку цю від'єднав, тому що і так мало сюди подається напруги і моторчику трішки тяжко, але ну, він справляється навіть з пружинкою. Хто скаже навіть, що дуже слабо відкривається, ні, ще раз повторюсь, що сюди буде подаватися вольтаж більше на двигун, і він буде швидше туди-сюди працювати. Це, скажу так, ті люди, які там мені писали, що воно працювати не буде, буде працювати. Ви навіть якщо просто на автівці, на штатному всьому нажимаєте педаль газу на увесь, то у вас автівка зразу не набирає такі оберти, тому що двигун один і два, тут карбюратор туди-сюди, там газ, бензин. Якщо на газу, то ще слабіше, на бензині трішки краще буде розганятися. Ось. Е, тому отак ось це все, скажімо, на колінці зібрано було. Ось. Значення ще будуть мінятися, тому що вольтаж буде більше, рычаг тут буде теж більше. Це дуже чудово, скажімо, заміняє тросика. Це для запорожця буде педаль <laughs> газу, керування, скажімо, спереді, а двигун буде ззаді. Ось. Електрична педаль буде йому дуже-дуже тут доречно. Отак от. Якщо вам понравилось це відео, будь ласка, поставте лайк та підпишіться, далі ще буде цікавіше.